Вітаю, дорогі друзі. 2 дні лив дощик. Прибираємо потихеньку город. Розкидаємо навоз. Будемо на зиму робити ротоваторами, приорювати чи прикидати, як буде воно получатися, виходить. Осталась капусточка, болгарський гіркий перчик. Там далі. Так що працюємо. Заміряв, наскільки промочило тут, де було не по картоплі, а де була розсада. Викопував ямку, дивився, то 13 сантиметрів промочило ґрунт. А це ще є у нас огірочки. Перші приморозило, потім засушило. Таке закривали навіть маленькими, трошки назакривали, а це посадили в червні. Огірки, поливали їх, то ще я їх оставлю. Ось є ще маленький. Ось тут репаники поросятка з'їдять. Де гіркенький обчиститься, з'їсться. І тут ось трішки теж є. Ще хай побуде. Слава Богу, пішли дощі, бо в нас вже більше 3 місяців їх не було. Будемо орати, фрезерувати земельку під озимі культури. Часник, цибулю.
До побачення, любі друзі. Всього найкращого. Тримаймося.